Тисячі промінів сонця, в твоїх руках є сила, світло любові відчуй ти, і хай воно нас гріє. Тисячі промінів сонця, в твоїх руках є сила, світло любові відчуй ти, і хай воно нас гріє.
Мої вітання, місто Дніпро. В приміщенні комунального закладу позашкільної освіти Дитячо- молодіжний центр «Лідер» проходить лучний турнір «Промені весни».
На турнірі «Промені весни» були присутні такі команди, як «Skolot», «Фортеця», «Ruta», «Кітоврас» і «Штурм». А також були вільні стрілки.
Організатор Дмитро Боярський розвиває і надалі ідею командних лучних змагань, куди входять по двоє учасників – досвідчені лучники і тільки починаючі. На цьому фесті вперше як учасник змагань до нас приєдналася чарівна Тетяна з трьома талановитими дітками. І, до речі, як для початківців, вони показали дуже гарні результати у стрільбі. Пишаємося ними і вітаємо у лучній спільноті. Красиво, красиво. Молодець. Глянь, що творять діти. Красиво. Браво, браво. Починаючий лучник.
Я сьогодні другий раз на турнірі. Мені дуже сподобалося все.
Дрес-код турніру – історичне вбрання або стилізоване під історичне.
Коли пан Боярський проводив свої турніри, він прохав у людей приходити не просто постріляти з лука, а при-, прийти якось гарно вдягнутим. Це дуже прекрасно. Коли людина приходить, коли він вдягає, наприклад, ельфа, орка, там, будь-якого, він це змінюється, його очі блищать, він, ну, молодіє, скажімо так. От і все.
Як ваш костюм називається?
Я представляю на сьогодні персонажа китайської міфології Перевертень.
Я приміряла образ ельфійки Тауріель, доньки лісу. Ельфи славляться як вправні лучники, проте за багато століть свого існування вони опанували мистецтво меча. Крім цього, ця раса відома здібностями до цілительської та бойової магії.
Завдання цього турніру складалося з дванадцяти вправ, і з кожним сетом вони ставали все важчими і екстремальнішими. Атмосфера змагань тримала у тонусі, додавала лучного куражу і феєричних емоцій, коли учасник попадав у ціль. Хвилюючим і напруженим сетом була стрільба з зав'язаними очима, а також в темноті на пару секунд з фонариком. Як виявилося, стрільба в таких умовах мені дуже імпонує, і я набрала найбільшу кількість балів серед учасників.
Шикарно.
Отлично.
Может быть, даже.
Возможно, даже жовтенький.
Що, серйозно?
Новий рекорд! Сотня!
З закритими очима.
Теперь все время так стрелять.
Особливим і захоплюючим сетом була стрільба у маленьке кільце.
Два.
Клас. Клас. І через тоненьку щілинку. О, попав. Два. Три. Три. Молодець. Олексій, ми тобою пишаємось. Три.
Триста.
А влучення у гральні карти викликало шквал емоцій та вражень.
двести пятьдесят. Ну, это двухсотка, как бы без вопросов.
Клас. Танцювали, крутилися, стріляли у кульки, в яких був сюрприз щодо балів.
Хорошо, договоримся.
сто вісімдесят.
сто восемьдесят.
О!
Хорош!
Молодець!
Молодец! На самом деле там есть две по двести.
Вау!
О, одна улетела у меня туда.
Вау!
Да не, не надо записывать. Не попал, значит не попал.
Отлично.
Ну не, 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 не.
Да.
П'ятсот! П'ятсот! Браво, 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 браво!
двести.
І коли вже зовсім не було сил, то рятували дівчину від терориста. І момент найвищого напруження – це очікування результатів турніру.
Твої очі, як зорі ясні, світять нам у ночі темноті. Тисячу променів шлють вони, відчувай це серцем собі. Тисячі променів сонця, в твоїх руках є сила, світло любові відчуй ти, і хай воно нас гріє. Крок за кроком біжимо вперед, ми здолаєм всі перешкоди, душа летить, немов білий птах, знайдеш ти свій скарб. Тисячі променів сонця, в твоїх руках є сила, світло любові відчуй ти, і хай воно нас гріє.